Скільки грошей ми потратили за перший день життя в Києві? Ми з дружиною переїхали в Київ і поїхали на закупи. Першим ділом ми взяли найголовніше — лисого з Brazzers і те, що йшло з ним у комплекті, якщо ви розумієте, про що я. Ну а потім почалося. Я був в шоці, тому що, переїжджаючи, ми повикидали всі побутові речі і нам їх потрібно було купляти заново. Починаючи банально милом, до речі, чого воно російською? Епіцентр, маю до вас декілька запитань, закінчуючи сміттєвими пакетами і сміттєвим баком, який, до речі, я хотів взяти поприкольніше, щоб натискати кнопку ногою, і воно відкривалося, але дружина забракувала мою ідею і сказала, що беремо просте. Ну, просте так просте. Ми вже набрали купу побутової хімії, три відра для сміття, швабру і коврик для того, щоб витирати ноги. А це тільки початок. І зараз починається найцікавіше. У нас два туалети, тому всього потрібно буде по два. І гляньте, в яку ціну йоржики. За такі гроші вони самі мають все вичищати. Тому ми взяли простіші йоржики та мильнички, хоча вони також прикольно виглядають. Також дружина наполягла купити цей сноуборд, тому я виконав її бажання. І ми йдемо все оплачувати. А це тільки перший захід. І за це все ми потратили шість з половиною тисяч гривень і додатково кіндер для дружини. Але це ще далеко не все, тому що це тільки перший захід. Ми відвозимо всі речі в машину, складаємо і йдемо знову в Епіцентр. І тут ми вже більше дивились речі для затишку, лежанку та корм для собаки, тапочки для гостей, до речі, пишіть в коментарях, якщо у вас такі ж. І також вибрали коврик для ванни. Я хотів намалювати сердечко, але вийшло намалювати чогось дупу. Отакий з мене художник. Ну і потім ми пішли закупитись продуктами, тому що вдома взагалі нічого не було, навіть солі. І в результаті накупили, як ви бачите, так само не на маленьку суму. І сумарно за перший день ми потратили близько шістнадцяти тисяч гривень, а фактично нічого такого й не купили. Обов'язково в коментарях напишіть, чи багато це чи ні. А якщо хочеш більше відео про наше життя в Києві, переходи в Інстаграм, там багато цікавого. Ну і обов'язково підписуйся на TikTok, доб'ємо до кінця зими сто тисяч. Ніколи не ходи з бабусею по магазинах, або що буде, якщо їй дозволити купити все, що вона хоче за мої гроші. Бабуся вже готується до свят, тому я вирішив зробити їй сюрприз. Ми приїхали в метро, і я їй сказав, що вона може купити все, що захоче і наскільки захоче, а я все оплачу. Першим ділом бабуся пішла у відділ до великодніх свят. Там вона набрала багато чого цікавого, що буде використовувати на Пасху. Найбільше мене розсмішило, як бабуся вибирала формочки до Пасхи, тому що вони коштували всього дев'ятнадцять гривень за знижкою, а вона п'ять хвилин вибирала, яку краще взяти, хоча могла взяти всі. Тут я зрозумів, що діла не буде, і вирішив допомагати. Як то кажуть, є безлімітний бюджет, треба його тратити. Але після того, як я бабусі сказав, що у метро є багато знижок і до сьомого травня діє великодній каталог, понеслось. Бабуся увійшла у кураж. Вона мені все показувала пальцем, що потрібно купити, ну а я виконував і ставив в кошик. І таким чином перший кошик повністю був заповнений, і ми взяли новий. І я вже почав переживати, тому що не знав, чи вистачить мені взагалі грошей на те, щоб це все оплатити. Але я хотів зробити бабусі приємно, тому сам пропонував товари, які вона би сама собі ніколи не купила. І таким чином бабуся назбирала два великих кошики, але тепер найцікавіше, скільки це все коштує. І поки я почав пробивати всі товари на касі, бабуся тихенько приходила і ставила в корзину ще продуктів. І походу їй сподобалось, тому що вона пішла знову кудись, а я цього не бачив і далі Продовжував сканувати продукт. Але ви гляньте, наскільки вона щаслива. Вона сказала, що ще ні разу так не ходила по торговому центрі, щоб дозволити собі скільки всього купити. Щоб бабуся собі ні в чому не відмовляла, я сказав їй, що метро мені дали купон на ці всі покупки, а тут її реакція, коли вона дізналася, що я це все купляв за свої гроші. І сумарно бабуся накупила на шість тисяч сто шістдесят вісім гривень, але найбільше мене розсмішило, коли виліз чек, того що він був розміром в половину бабусі. Як виявилось, загальні знижки на покупках в мене були шістсот гривень, і я заплатив п'ять з половиною тисяч гривень. От такі в нас вийшли покупки і скільки товару ми закупили. Напишіть в коментарях, як вам така рубрика, і обов'язково поставте лайк і підпишіться. Буду вдячний за ваш фідбек, ну і зустрінемось в рекомендаціях. До зустрічі, па!
Ніколи не ходив в новий аквапарк в Буковелі, і ось чому. На зв'язку Душенко, і сьогодні ми будемо тестити новий аквапарк в Буковелі. І перше, від чого я офігів, тут нема парковки. Сказали їхати до колеса огляду. Того нам довелося їхати, паркуватися і пішки йти до аквапарку. Сам аквапарк тільки запустили, але ці фігури виглядають не дуже. Але це таке, йдемо, заглянемо всередину. І в очі одразу кидаються ціни, як на мене, не малі. Але окрім того, за все, що додатково треба платити. Ми взяли найдорожчий абонемент, який тільки був, і заплатили за цю всю історію шість тисяч чотириста гривень. Це два входи на весь день з спа. І от що мені справді сподобалось, це шафки. Прийшов, притулив, натиснув кнопку, відкрив. Це було непогано. Але шафки дуже маленькі, гляньте, як в них виглядає моя куртка. А також виплив ще один момент, тут навіть не дають одноразові тапочки Карл за шість тисяч чотириста гривень. І ти босий мусиш ходити по підлозі, по якій ходять люди в брудному взутті. Тому ми вирішили піти і купити шльопки. З цін ми просто охреніли. За дві пари китайських шльопок ми заплатили тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Це реально шльопки за двадцять гривень з Китаю. Ви просто гляньте на їхню якість. І чесно, для мене це виглядає максимально по-жлобськи з девізом заробити на всьому. Того продаю шльопки сімсот гривень. Взуття, до речі, також немає куди поставити, тому доведеться бруднити куртку. Ну і нарешті ми з цим всім розібралися і йдемо в сам аквапарк. І тут емоції трохи помінялися. Ви гляньте, як це все виглядає всередині. Справді красиво. Ми одразу вибрали собі гірку і погнали. Тому ми йдемо тестити цей аквапарк, а ти обов'язково підписуйся, тому що як тільки буде сто тисяч лайків, я розкажу, що сталося після гірки та в якому стані новий аквапарк в Буковелі. Зустрінемось в рекомендаціях. Па! Ніколи не йди в аквапарк в Буковелі. Сьогодні ми затестимо всі гірки, і я покажу, за що ми заплатили шість тисяч гривень. Тому беремо подвійний круг і погнали. Сумарно тут є п'ять гірок, і всі вони з однієї сторони, тому по сходах доведеться ходити дуже багато. Знімати з'їзд мені заборонили, тому першу гірку я з'їхав без телефону, і насправді мені дуже сподобалось. А от на другу я вже взяв з собою телефон, і ця гірка виїжджала на двір. І як на мене, задумка дуже цікава. Але є одне але: кожен стик гірки ти відчуваєш на спині. Ну, два рази з'їхавши на таких гірках, мені вистачило. А також варто відмітити, що було дуже багато людей. І не вистачало, як в Дубаї, віп-квитка, за який ти заплатив ікс два і йдеш без черги. Тому якщо коротко, гірки з кругом топ, а ті, що без, не дуже, бо б'ють по спині. Також в ціну аквапарку входить басейн, який виходить на вулицю, і оце прям дуже красиво. Тепер поговоримо про їду. Ресторан на той момент був закритий, тому йдемо в магазин. Подивимося, які ціни, та щось собі купимо. І от що що, але такого я не очікував. Ціни насправді досить низькі. І це мене дуже приємно здивувало. Ми взяли собі легенький перекус і вже при виході заплатили за нього триста гривень. Тепер поговоримо про спа. Воно в нас входило в ціну, але за вхід можна й доплатити на місці тисячу гривень. Це, напевно, найкраще спа, в якому я був. Дуже багато локацій і немає дітей.
Топ. Тут справді можна відпочити від гучного аквапарку. Купу різних холодних басейнів і снігових кімнат. Саун десь штук десять. До речі, тут навіть є соляний басейн. Вже перед тим, як йти додому, ми вирішили відвідати басейн з хвилями і гляньте, що ми тут знайшли. Нагадаю, аквапарку два тижні, і це мене дуже розчарувало. Але я надіюсь, що це пофіксять, тому що сам басейн мені дуже сильно сподобався. От що не сподобалося, то що душі знаходяться на два поверхи вище від роздягалок. Цього я не зрозумів. Ну а тепер йдемо рахувати гроші. Нагадаю, що спочатку треба ще пішки дійти до машини. Оплачуємо паркінг і рахуємо. Сумарно похід в аквапарк нам обійшовся у вісім з половиною тисяч гривень. В загальному, як мінімум, раз сюди приїхати можна. Ну а з тебе лайк і зустрінемось в рекомендаціях. Па! Скільки коштує переїхати в приватний будинок? Давайте рахувати. Першим ділом сам переїзд, і речі я сам збирати явно не хотів. Тому ми замовили компанію, яка приїхала, сама запакувала всі речі і перевезла. А я в цей час просто відпочивав. Ну і після самого переїзду квартиру треба помити. Тому паралельно цьому ми викликали клінінг, щоб все вимити. І коштувала така історія в шість тисяч гривень. Ось так, до речі, виглядає наше життя в коробках. Нам їх привезли в новий будинок і заплатили за послугу переїзду ми п'ятнадцять тисяч гривень. Ну а далі закупив новий будинок, і це найстрашніше. Того, що купляти треба все. В юску ми потратили вісім тисяч гривень. Далі ми пішли вибирати подушки і ковдри. Настя вибрала найдорожчу ковдру, яка коштувала десять тисяч гривень. Тому постіль обійшлась нам в чотирнадцять тисяч гривень. Також в будинку не було мікрохвильовки, і ми взяли якусь прикольну за шість тисяч гривень. Епіцентр мене добив остаточно, тому що там ми купляли все, що бачили. І це була перша і не остання ходка туди. І там ми залишили п'ятнадцять тисяч гривень. Також я переконував Настю купити масажне крісло, але поки що ми тільки думаємо над цим. Ну і останнє — це комп'ютерне крісло. Я замовив його онлайн, і воно мені взагалі не підійшло. А заплатив я за нього двадцять дві тисячі гривень. А коли я захотів повернути його в цьому магазині, мене просто послали. В коментах напишіть, чи маю я право повернути крісло. Сумарно переїзд в будинок обійшовся нам дев'яносто тисяч гривень. Ну і додатково три тисячі доларів за перший і останній місяць проживання у будинку. Як тільки тут буде двадцять тисяч лайків, я вам роблю рум-тур. Того підписуйся, щоб не пропустити, ну і зустрінемось в рекомендаціях. Па! Ми орендували будинок за шістдесят тисяч гривень в місяць, і ось що ми отримали. Першим ділом паркомісце для моєї лялечки, і також невелика територія з деревами. А тепер ходіть всередину, буду вам показувати рум-тур. Ми орендували дуплекс на сто вісімдесят квадратів. І виходячи з коридору, нас зустрічає величезна зала. Тут є дуже прикольні крісла-качалки та гігантський диван на десять людей. Камін, і такого ви ще не бачили, підвіконники з підігрівом, мать його. Кухня з'єднана з вітальнею, і нам це дуже подобається. Ну а в кутку святиня святинь, моє ігрове місце. Ну і плани на майбутні тіктоки. А також є вихід на невелику терасу, яка мені дуже подобається. Обов'язково гарний туалет з душем, а також кімната для прання. А тепер можна йти на поверх номер два. І тут все окупувала Настя. Що прикольну зону в коридорі, що величезну кімнату. Слава Богу, спальня в нас спільна, і вона мені дуже подобається. А також прикольно, що є великий гардероб. Ну але, як ви розумієте, самі в Насті речей в раз десять більше, ніж в мене. Окремий вид мистецтва — це ванна кімната. Я тут люблю сидіти на туалеті, думати і дивитися до сусідів. Сусіди, привіт. І якщо ви думали, що це все, то ви помилилися, тому що в нас є ще третій поверх, на який ми ніколи не будемо ходити. Тут в теорії має бути чіл-зона з великим диваном, пуфіками та проектором. А ще тут є бігова доріжка. Це я біжу дивитися в коменти, чи ти написав, як тобі будинок, чи поставив свій царський лайк. Ну а ми зустрінемось в рекомендаціях. Па!